Всім привіт! Це у нас димочок, якого ми нарешті зловили на кастрацію. Він так трошки переживає, плаче, каже. Не вдавалось нам весь цей час це зробити. Він, ну, вилітав з клітки, з переноски, то ми вирішили взяти таку, вирішили клітку. Ну і це хлопчик, через те він чекав черги, поки буде можливість це зробити. Димочка викинула десь рік назад біля магазину, його годує наша Галина Миколаївна, яка годує багатьох котиків біля свого будиночку, і димочок теж приходить. Де він живе, ніхто не знає, він приходить лише поїсти і йде назад, да? Да, хороший димочок. Да, мій хороший. Котки, як бачите, всі гарненькі, тому що вони гарненько їдять. Я їх обробляю, вакциную. Його не вдавалось, бо він не дуже до рук іде, але вчора нам вдалося його посадити. В клітку він переночував тут, і зараз ми їдемо до ветеринара. Треба вирішити це питання, вколоти йому від сказу, каструвати. Ну, треба зробити все як положено, да, щоб димочок він ніде не гуляв, ні з ким не бився і довгенько жив собі. Да. Хоча на вулиці, ну, але що робити? Бачите, він такий трохи стресовий кіт, хоча дуже гарний, але те, що він в руки не йде так, як мав би, то через то сім'ю йому знайти, ну, нереально, давайте будемо чесні. Тому якось так. Дехто лишається на вулиці. Да, димок? Гарнюсінький. Ви не дивуйтесь, що таких котів у нас викидають, він не перший. Того самого Марселя, теж, теж такого гарненького. Ще й багато таких британців взагалі-то були під тим магазином, це в центрі селища. Там завжди таке місце, де їх купами, просто пачками викидають, і кошенят, і дорослих, таких різних ми вже там знаходили. Когось вдалося прилаштувати, хто був більш ручний, а хтось, на жаль, і помер. Тому що сусіди в будинках, що живуть, не раді новим котикам, особливо, якщо вони ласкаві йдуть в рук, в руки, то швидко з ними щось трапляється. На жаль, на жаль, така реальність. Щось люди думають, що вони викинули, і там під магазином вони собі будуть жити, і хтось буде годувати. Неправда. По-перше, великі собаки. По-друге, там погані люди, які реально просто ногами їх футболять. Не буде їм добре. Якщо думаєте там десь викинути чи вивезти, ніколи не буде котам добре. Це питання часу. Хтось місяць протягне, хтось півроку, але кінець у всіх один. Так, в принципі, як і в Нярчика. Він теж з цієї бригади, який помер. І все ж я думаю, що то не фіп. Що то був удар з ноги. В принципі, як і у Джеріка, щелепа вибита, удар людини з ноги, скоріше всього, і з той самої ноги, з якою я знаю, але доказів немає. Хоча люди, які бачили, ну, що він таке робить, цей чоловік, нічого йому не кажуть і заяву не пишуть. А я просто чую від людей, знаєте. Це не докази. На жаль, ну, я все ж вірю, що справедливість вона буде. І якщо не люди, ну, певно, що не люди, бо це людина, як то кажуть, не остання, А то Бог обов'язково в свій час він відплатить за таку жорстокість по відношенню до тваринок. Покажу вам, хто у нас ще їде сьогодні. Е, як це мені ліпше зробити? Ну, Джусі, зрозуміло, вона <laughs> завжди з нами їздить, поки не поїхала в сім'ю. Е, вона вже скоро їде. А ну сидіти, ні, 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 нельзя виходити. Їде дванадцятого числа в суботу, за нею приїдуть прямо сюди, до нас, і заберуть її прямо. І цікаво, знаєте, що забере її людина, яка в мене приймає котиків в Києві. Саме вона повезе її в Німеччину в сім'ю. Якось так вийшло. <laughs> Е, так, показую вам. Показую вам мого красунчика. Джусі, не залазь на сидіння. Джусі. Е, Марсель, кс-кс-кс. Показую вам мого красунчика Марселечку. Він їде сьогодні на поглядини в сім'ю. А, ну, дуже переживаю, він дорослий котик. Котик такий класний, ну, характерний, правда, да, він а, з іншими не всіма може вжитися, але там нема котів, квартира. Я дуже надію, що все буде добре. Але перш хочу його е, чіпувати на всякий випадок. Да, Марселіно? На всякий випадок все-таки його чіпую. Переживаю. Е, тут у нас дівчатка. Кс-кс-кс. Троє. Це Іріс, Маргоша і десь там Каміла. Каміла, кс-кс-кс. Десь далі. Дівчатка їдуть на стерилізацію. Ось така історія. Четверо котів на стерилізацію. Це у нас дві тисячі двісті. Ось такі витрати. Чи, е, вона вже на сидінні. <laughs> Чіпування Марселя, перевірка чіпа Джусі, яка вже сидить уже на сидінні Джусі грязними ножками. І а, такі в нас сьогодні. Ну і плюс дорога десь шістсот гривень нам коштує до міста, туди-назад з'їздити. Дякую за вашу підтримку на стерилізацію а, оцих котиків. Кошти ми беремо з тих, що вчора нам подарували дітки. Це тисяча сімсот, п'ятсот якраз в мене є на карті. Я докладу, і картки пусті. Вчора замовила ще два мішка корму для котів і собак. Картки в нас пусті, більше немає, на жаль. Да? Ми приїхали в клініку, ось чекаю на лікаря, побачила свого Яшку. Яшечка лишився на операцію очей вже повторно, бо очки в нього не проходять, спайки в нього є. А це Платончик, це мамин Тузя котик. Да, мій зайчик, це мій пристроїш. Він уже в сім'ї живе. Мама його сьогодні, хазяйка мені писала, каже, де мій Платончик? Ти ж скучаю за Платончиком, да? Платончик зараз їде додому, і пупсик. Ти будеш маму? Ти ж мама твоя, ти ж тут забыл? Ти будеш маму псикать на мене? Ні. Хороший котярик. Думаю, все буде у нього добренько. Хай люблять, за ним скучають, переживають за Платончиком, до речі. Ага, я вчора оплатила його стерилізацію, да? І вакцинацію від сказу мені зараз лікар зробить, бо він так трохи пшикав. Переживала сама робить. Да, тобі кушать дали. Да, красавчик. Покажу вам іще. Цього ми забираємо зараз.
Веземо додому. Показую вам ще кого привезли. Ось дивіться, це все моє добро. А ну, Джусі перевірить чіп, бо вона їде, їде у суботу. Це наш димочок, якого ми зловили на кастрацію. Тут у нас мої дівчатка. Дя, кісічки. Маргоша, Іріс і там Камілочка. І тут я показую вам Марсель. Марсель, кс-кс. Марсельчику хочу поставити чіп перед тим, як вести в сім'ю на всякий випадок, щоб чіп був. Буде він поки на мені, а там далі, якщо все буде добре, то перереєструють власники на себе. Да, Марселіна? Я, ну і тут всяка такі дополнительні сидять собачки, да, після стерилізації. Ну, такі-то у нас новини.